Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Продовж майже 2 років в спілкуванні з людьми, через служіння благовістя, волонтерства, капеланства, наші брати і сестри дуже часто чують запитання, часто самі про нього роздумують. Де Бог, коли біль, страждання і смерть? Правильніше буде по-іншому сформулювати запитання: де я по відношенню до Бога? Здається, це дуже схожі і разом з тим протилежні запитання, які не змінюють нашої позиції, де Бог і де ми. Бог залишається там, де Він є, ми залишаємось там, де ми є. Але тим не менше, де навколо нас Бог? Хочу нагадати одну історію для всіх нас, яка записана в Дії апостолів, 7 розділ. Це є той період, коли перший мученик Степан, він проповідує перед Синедріоном історію ізраїльського народу, перед релігійною елітою цього народу. Він їм розказує Євангеліє Ісуса Христа. Його звернення закінчується тим, що весь цей натовп з великою ненавистю побиває Степана камінням. Що є повчального у відповіді в цій історії? Давайте прочитаємо закінчення її. Слухаючи це, вони палали гнівом у своїх серцях і скреготали на нього зубами. Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось я бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». В останні хвилини свого життя Степан дивився на небеса. Він бачив Бога. В яких обставинах свого життя він бачив Бога? Які останні хвилини його життя були перед смертю? Це було служіння, це була проповідь, це було співчуття, любов і болю до свого народу, і це була біль пережити смерть. Але що дало сили йому стати першим мучеником, стати першим прикладом для першого покоління християн, які за віру в Ісуса Христа віддавали своє життя? Говорять про те, що кров перших мучеників – це було насіння для зростання великої кількості учнів Ісуса Христа і зростання церкви. Дуже важливо, коли ми навколо себе бачимо біль. Дуже важливо, коли ми переживаємо біль за прикладом Степана, можливо, не моїм і твоїм, друже, прикладом, але за прикладом тієї людини, яка в останні хвилини свого життя, служіння, посвяти Богу, І в ті хвилини, коли смерть була незаслужена за якісь злочини і покарання, він дивився на Бога. І Бог був на своєму місці. Ми читаємо про те, що Степан, він бачив праворуч Бога Ісуса Христа, який стояв. Зазвичай, коли ми читаємо Новий Завіт, і кожен раз, коли ми бачимо опис Бога, де знаходиться Ісус Христос в житті, в служінні, після того, як Він воскрес із мертвих, то Євангеліє багато раз в Новому Завіті згадується про те, що Ісус Христос, Він вознісся на небеса і Він сів праворуч Бога. Один із таких текстів в посланні до євреїв, 12 розділ, перші і другі вірші. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і звершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Але в той момент, коли поглядом віри Степан дивився на Ісуса, Ісус не сидів праворуч престола Отця Небесного. Він стояв. Це означає, що Бог співпереживає всьому тому, що ми зустрічаємо білі страждання на цій землі. Сьогодні Церква Ісуса Христа – це живі відроджені люди. Це Його рука, це Його нога в цьому світі. Це означає, що Церква Ісуса Христа як тіло Його, а Він голова цього тіла, так говорить Новий Завіт в багатьох місцях, ми є вираженням Його на цій землі. Сьогодні Церква Ісуса Христа в особі капеланів виражає турботу і піклування про військових, про сім'ї загиблих. Сьогодні медики виражають в своїй турботі про ближніх, потребуючим допомоги людям в їхньому здоров'ї, зціленні, зраненим і серцем, і фізично допомогу являють Бога. Сьогодні, коли взяти це застосування, ми можемо побачити, що де є Бог? Бог є там, де є війна, де є кров, де є руйнація, щоби допомагати, щоби зціляти. І навіть коли рідні і близькі наші переживають смерть, дуже важливо їм розказати про Ісуса Христа, який на небесах і очікує прийняти кожного із нас, коли ми віримо в Нього як у свого Спасителя. Ісус Христос – це є вираження тих людей, які як волонтери допомагають і служать іншим. Ісус Христос сьогодні є в образі тих людей, які рятують життя інших, евакуюючи з небезпечних місць. Ісус Христос є поряд з тими і діє через тих, і ми є Божим вираженням Його в цьому світі, коли беремо участь у будь-якій потребі людей, які є навколо нас.
Дуже важливо, щоб отримати відповідь на запитання, яке ми ставили спочатку. Де Бог? По відношенню до мене. Якщо я є десь далеко, а не в близьких ситуаціях, потребуючим допомоги нашим ближнім, то і Бог десь далеко. Кожен раз, коли ми зустрічаємося з військовими, з іншими людьми, капеланами, волонтерами, які дуже часто наражають себе на небезпеку, з медиками, ми чуємо від них свідчення. Я особисто шукаю слова, які підібрати для утішіння, підбадьорення для них. Але коли ми спілкуємося з ними, вони розказують, Бог був там, коли був небезпечний вибух, коли був постріл снайпера. І якби не Бог, я б уже сьогодні не був би разом із вами. Вони розповідають, де є Бог. Ось скоро вже буде другий рік повномасштабного вторгнення, 10 років війни в Україні з 2014 року. Але де Бог? Бог завжди там є біль і страждання для того, щоб рятувати, зціляти і допомагати. І навіть якщо таке не відбувається і закінчується наше життя, то Ісус Христос, Він не сидить праворуч Небесного Отця. В такі моменти ми впевнені, Він стоїть і готовий прийняти в небесній оселі кожного, хто в земному житті покличе Його. Призначення церкви і кожного із нас є в тому, щоб ми свідчили про спасіння іншим людям, які є в Ісусі Христі. І в усі небезпеки свого життя люди можуть довірятись Богу і мати обітницю, що Він їх врятує. І навіть якщо цього не станеться і закінчиться їхнє життя, то ми, як віруючі люди, маємо впевненість, що Бог на небесах своїм поглядом і своїми обіймами радо зустріне нас, а наше життя Він тоді використає як свідчення про свою славу. А що ви відповідаєте на запитання, коли ви думаєте, де Бог у цих стражданнях? Яку відповідь ви даєте тим людям, які ставлять вам це запитання? Будемо пам'ятати, де є Бог, і Він не змінює своє місце, але де я є по відношенню до Бога? Давайте чесно дамо відповідь собі на це запитання. Нехай Бог благословить нас перемогою, захистом і своїм благословінням, і нехай береже кожного з вас.